Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – як пройде у вас липень. Перед тим, як ми почнемо розглядати, хочу вам сказати, що ви сильні. Хочу сказати, що ви неймовірні, і вам не потрібно зараз, навіть при час перегляду цього відео, хвилюватися. Тому що знаєте, що от зараз хай це відео для вас буде таким релаксом, хай це відео буде для вас просто приємним, теплим, там, де ви можете розслабитися і не думати про якісь зовнішні обставини, про внутрішні проблеми, незгоди, страхи, і які вас дуже сильно тривожать. Ви сильні, ви зможете подолати будь-які перешкоди в вашому житті. І я ще не знаю, що покажуть карти, але хай наступний місяць, липень, у вас пройде чудово, так як ви хочете, щоб він пройшов. Можливо, для когось це відпустка, можливо, для когось це нова робота і тому подібне. Бажаю вам всього найкращого, тому що просто я, знаєте, відчула, що вам потрібно це почути, що ви і так багато чого досягли у своєму житті, і не потрібно недооцінювати себе. Тож, давайте почнемо з того, що яка буде основна енергія в липні для вас. Буде дуже багато обговорень, дуже багато якихось нових спілкувань. Можливо, для когось це буде початок нової роботи, так, влаштування на якусь роботу, закінчення чогось, наприклад, закінчення університету, закінчення школи, там, хтось, можливо, там НМТ чи ЗНО здає, я вже не знаю, <laughs> як там зараз. Ось, тобто, можливо, для когось це такий етап закінчується і починається новий етап, де ви дозволяєте собі проявлятись більше. Знаєте, ось цей зародок, це починається початок нового та чогось особливого. Тому дозволяйте в липні знайомитися з новими людьми, спілкуйтеся. Можливо, це ви зрозумієте, як мені потрібно поводитися з тими чи іншими людьми, як я маю показувати себе, як я маю себе вести. Це також може проявлятися в липні. Просто знайте, що ви сильні. І от знаєте, як я вам сказала на початку, що ви сильні, і дійсно так є. Ваша мова – це меч. Тому Показуйте зубки, кому потрібно, і не показуйте зубки, кому не потрібно. Далі давайте подивимось особисте життя. Я поділю особисте життя на дві категорії. Перше особисте життя, тобто буденність, спілкування з іншими людьми, і друге – це саме в романтичному плані. І в романтичному плані я також поділю на дві категорії. Дивимося, особисте саме життя без кохання, тобто просто спілкування з іншими людьми, якась буденність, як пройде в липні у вас. Чудові. Знаєте, ось просто насолода, я навіть вже боюся показувати карту, <laughs> щоб не забанили. У вас буде насолода собою. Можливо, в деяких аспектах це трошечки егоїзм, але в нормі воно буде. Ви будете проявляти якусь підтримку. І не просто так основна енергія, було дуже багато чогось обговорення, буде якоїсь емоційної, буде саме, знаєте, дуже багато обговорень. Так ось, можливо, це ви будете допомагати комусь, або хтось буде вам допомагати. Ви будете відчувати себе чудово. Ви будете спілкуватися з іншими людьми, і це буде тепле, приємне спілкування. Можливо, деякий час ви відчували себе дуже сильно самотніми. Ви були в комусь, можливо, розчаровані, що хтось себе так веде жахливо, несправедливо щодо вас. Але це зміниться. Зміниться трохи ситуація, і, можливо, це пов'язано з роботою, яку ви будете шукати, або на якій ви вже зараз працюєте. Ось щось на роботі вас може отак от, знаєте, в моменті щось клацнути в голові, і у вас абсолютно зміниться думки, ставлення до якихось персон, і воно на вас дуже сильно вплине. Добре. Ну, на вас як? Погано вплине чи більш позитивно? Та ні, на вас воно дуже сильно позитивно, прикриємо мадаму. На вас воно дуже сильно позитивно вплине, ви будете насолоджуватися, ви дізнаєтесь, можливо, якусь інформацію, яку вам дасть такий поштовх, що все, я тепер можу насолоджуватися, я тепер можу настільки дозволити собі бути чуйною, просто проявляти себе на всю і не боятися, що люди про мене подумають, що я якась дивна. Ні, ви будете просто максимально насолоджуватися. Тому будь-яка інформація, яка до вас прилетить, знайте, що вона буде чудова. Далі давайте подивимося особисте життя саме зі сфери кохання. Поділимо її на дві категорії. Перше, це у кого немає абсолютно ніяких стосунків, там, мутків, зовсім ніякого спілкування в романтичному або щось такого плану. Що у них буде в липні?
Трансформацію. Ви побачите якусь людину, яка, знаєте, от вас вау, я хочу з нею бути, я хочу з нею поспілкуватися. І що це буде? З цією людиною. Можливо, вам дадуть шанс поспілкуватися з цією людиною, але будьте обережною, тому що ця людина може користуватися вами, ця людина може просто мати дуже великий такий, знаєте, багаж за спиною, дуже багато різних дівчат або чоловіків, тобто з цим бути обережними. Можливо, ця людина не прям буде щось для вас робити саме в фінансовому плані, тобто це може бути звичайне спілкування в соціальних мережах, або якісь, можливо, для деяких це може програтися як емоційні гойдалки, що вони вас будуть робити, знаєте, от мені зараз чудово, я зараз така, знаєте, прям на піки. А потім я просто чуйна, мені хочеться трошечки поплакати. Тобто, знаєте, що це саме буде щось таке віртуальне, можливо, віртуальні переписочки, можливо, тобто, ну, як я вже сказала, в соціальних мережах вони будуть короткочасними, можливо, це будуть просто інтрижки не тільки на декілька там тижнів, на декілька днів, можливо, це буде секс по телефону, наприклад. Тобто в такому плані у вас загориться. Тобто ти побачиш цю людину і думаєш, все, я її хочу. <laughs> Ось. Але прям такого щось більшого з цією людиною ви би хотіли мати. Але чи вийде, поки по картам показує, що це буде таке короткочасна інтрижка. Інтрижка на місяць. Добре. Для тих, хто вже в парі, для тих, хто вже в шлюбі, давайте подивимося, що у вас. Що у вас буде? У вас буде емоційність, чуйність, у вас будуть, можливо, якщо у вас був незахищений, так, секс, то будьте обережні з цим. Краще перевіритися, можливо, у партнера вашого були якісь болячки. Я не накручую, але просто, знаєте, зробіть перевірочку, зробіть разом перевірку, щоб вам було спокійно, тому що це може показати на якісь проблеми зі здоров'ям. Для когось це може показатися як вагітність незапланована. Знаєте, що вам захочеться трошки так, дійсно зробити паузу. Тобто, якщо ви жінка, краще сходити до гінеколога, чоловік там також, там, сходіть, навіть просто здайте аналізи, тобто там сечі, крові, всього зробіть, щоб просто зробити знаєте, таку перевірку, перш за все, щоб ви знали, що у нас все добре, а по-друге, щоб і вам було спокійно. Саме на психологічному аспекті, бо щось тут людина може мудрить. Наче вам це й подобається, а з іншої сторони, прям вас це змушує замислитися, тому що це може бути дійсно як незахищений секс. Ось, тому будьте обережні з цим. А так, ну давайте просто в загальному. А так, да, а так буде дуже багато пристрасті, що вам може захочеться трошечки потрібно часу відновитися навіть, бо ваш партнер або ви можете прям, знаєте, прям занадто збудженими бути. Тому <laughs> через це будьте обережні. Далі у нас робота, на якій колоді я хочу глянути. Ну ладно, давайте на Уейті, бо це база фундамент. Що у вас буде з роботою? Також глянемо для тих, хто ще зараз не працює, які шанси є влаштуватися на роботу, і для тих, хто вже працює. Для тих, хто не працює, які шанси влаштуватися на роботу. Поки що у вас в липні не буде таких великих шансів, ви будете просто дивитися щось, якісь заявки, там, на якісь там сайти посилатися чи ще щось. Тобто в такому плані не буде прям роботи. Можливо, буде просто співбесіди, спілкування, але нічого більшого я поки що не бачу. Тому є, звичайно, шанси, але вони маленькі. Якщо ви входите в той маленький шанс, що ви можете влаштуватися на роботу, то вам дуже сильно повезло. Бо дійсно щось, ну не прям таке прям. Можливо, навіть якщо б вам хтось там щось запропонує, це може бути пов'язано із старою роботою або через якихось знайомих, щоб ви знали про цю роботу, або про цю вакансію, щось в такому плані. Так, тому можете спробувати. Так, дивимося, у кого є робота, що у вас там буде. У кого є робота, що у вас в липні буде? Ой, в липні буде велика конкуренція. Дуже багато людей захоче показати своє я. Дуже багато, можливо, це зараз період буде відпусток, і люди захочуть, ну все, я хочу також у відпустку, а там хтось не захоче або попросить, щоб їх підмінили, і почнеться ось цей конфлікт. Почнеться, знаєте, захочуть люди гризти один одному просто горло і там глотки, чого хочете. Тому будьте обережні з цим. Можливо, для когось буде дійсно якась поїздка, відрядження, наприклад, це також може програтися. А так, в принципі, все буде чудово. Ви, знову ж таки, там також показується, що ви дізнаєтесь якусь інформацію, яку до цього вам не була відома. Тому липень буде просто дізнатися якусь важливу інформацію, яка повпливає на вас. Ну там, в принципі, більше про рух, більше про ясність якусь, яка вам буде імпонувати, яка вам буде подобатися, тому не переживайте, все буде добре. Так, давайте подивимося фінанси.
Фінанси в липні. Фінанси вас вони будуть повністю задовільняти. Все буде на найвищому рівні. Можливо, навіть якщо у вас будуть там якісь свята, можливо, у когось буде день народження, ще й буде більше приплив, або, можливо, якісь іще там свята, окрім дня народження, де також вам можуть давати гроші, де ви будете відчувати себе на висоті. Ви будете відчувати, я тут головна, і тому біля мене отак от просто крутяться гроші. Тобто гроші будуть йти. Для когось це, можливо, якщо ви почали щось нове, там початок якогось бізнесу, він також принесе вам гроші, але трошечки поступово. Так. Тобто ви будете просто очікувати гроші від всіх ресурсів, які тільки можна отримати. Добре, давайте подивимося психологічний стан. Будемо дивитися на безумному місяці. Психологічний стан. Психологічний стан. Трансформації будуть відбуватися зміни, де вже потрібно викинути все старе. Вже потрібно знищити його. Навіть якби він там не кричав, якби він не просив би, неважливо, це якась людина чи просто якась річ, що та хай ще залишиться, ні. Ви нарешті вибираєте себе, ви нарешті приймаєте ось ці зміни і нарешті їх відпускаєте. Ви вже не будете чекати іще якогось часу, бо вже немає часу чекати. В липень це будуть трансформації, до яких ви дуже довго йшли. Вони можуть бути болючими, вони можуть бути неприємними, але вам стане набагато легше після них, коли ви приймете цю ситуацію, коли ви вже перестанете бігати від чогось такого, знаєте, запутаного. Ви вийдете просто на стежку, і вам буде зрозуміло, вам буде спокійно, бо ви все бачите довкола так, воно як і є. А не будете якісь незрозумілі, там, я не знаю, чути від людей ситуації, та ось вибач мене, я був там неправий, або була не права, або більше такого не повториться, або, наприклад, та дамо ми тобі заробітну платню, <clears throat> тільки пізніше. Тобто ви поставите всі крапки над «і», і нарешті ви дозволите собі поставити себе на перше місце. Тому давайте глянемо вам пораду на липень. Порада вам на липень.
Порада вам на липень: змінюйте свої установки, змінюйте. Настав дійсно час змінити своє життя, змінити свої, знаєте, такий стан, ну не те, що бідності, а те, що ви в стані жертви. Наш голос пропадає. <clears throat> Вибачаюсь. Те, що ви не можете, знаєте, собі дозволити багато чого, ваші діти там, правнуки не побачать. Тобто, знаєте, наприклад, для когось це я не можу там, я не хочу зараз бути вагітною, бо я боюся, що мої діти будуть жити в бідності. Ви маєте прибрати ці установки. Це те, що ви можете бачити ситуацію, що потрібно вже щось змінювати, а ви закриваєте очі на якісь проблеми, на якісь непорозуміння. Ви маєте відкрити очі, дійсно побачити правду і повірити, те, що все, уже дійсно мені змінюватися потрібно, а не терпіти це одне те саме. Або молити, там, знаєте, себе, або іще якихось інших людей, щоб вони зробили щось, знаєте, таке, те, що ви хотіли. Наприклад, людина вам нанесла травму, і там просто розійшлися ви з ним. Він нічого вам не пояснив, а ви от його молите, цю людину, щоб вона вам пояснила, чому так трапилось, або це не пов'язано з роботою. Ні, ви маєте вже нарешті відпустити, уже він просто горлопене, розумієте, що все, досить, досить такого життя, досить вважати, що ви бідна людина і жалкуватися на це все. Ви або щось робите, або живете далі. І знаєте, вже вмираєте з цим всім, а вам не потрібно з цим вмирати, в цьому негативі. Ви можете змінитися, у вас є всі ресурси. Просто ви можете закривати очі на ось ці недоліки, на цю ситуацію, яка відбувається в країні нашій. І, наприклад, казати: ой, та я не буду робити ремонт, бо війна на дворі, ось закінчиться, якась муха ще прилетіла вже. Закінчиться війна, от тоді от все почну робити. Та почніть уже зараз робити. Ви зараз живете, чи після війни ви будете жити? Дай Бог, щоб ви після війни жили. Але просто розумійте, що у вас є ресурси щось зробити та покращити своє життя. Тому на такій ноті ми будемо завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!